Для е, спочатку уточнення і спочатку для такого, е, щоб вам трошечки роз'яснити ситуацію. Значить, в базі даних Державного реєстру виборців у кожному населеному пункті є виборці, які є, мають виборчу адресу. Тобто ті особи, якщо по-простішому, особи, які зареєстровані на даний час. Так? І є особи, які на даний час виписані, зняті з реєстрації, тобто їхня остання виборча адреса було місто Тернопіль, наприклад. Значить, в постанові шістдесят шостій було включено загальна кількість осіб, які мали виборчу адресу, тобто були зареєстровані, і особи, які на, дан-, на цей час були зняті з реєстрації. У місті Тернополі таких осіб є три тисячі дев'ятсот, на сьогоднішній день три тисячі дев'ятсот шістдесят вісім, ну, кожного дня воно міняється. Значить, відповідно, ця сума узагальнилася. На сайті Центральної виборчої комісії висить інформація про кількість виборців, які мають виборчу адресу. І в тому виходить оця різниця. Якщо взяти місто Тернопіль і проаналізувати, то на сьогоднішній день ця різниця буде складати три тисячі триста, три тисячі дев'ятсот шістдесят, сімдесят осіб кожного дня. От в чому різниця. І не плутати треба одні цифри і другі, і не, і не проходила ніяка міграція. А це просто було, взяли інформацію з двох різних джерел. Для того, щоб складати, утворювати постанову Центральної виборчої про постійно діючі виборчі дільниці, значить, збиралася загальна кількість виборців для того, щоб, згідно законодавства, на сьогоднішній день передбачено, що в кожній виборчій дільниці має бути дві тисячі п'ятсот виборців. Значить, невідомо, чи ця особа на даний момент вона є знята з реєстрації, завтра вона не зареєструється. Тобто для виборчих дільниць брали загальну су-, загальну кількість осіб, які зареєстровані і зняті з реєстрації по цих ви-, по цих виборчих дільницях. І їх до-, досумували, для того, щоб вона не перевищувала дві з половиною тисячі. От для цього бралася сума.